За період майстер-групи, який ми можемо зафіксувати результат в грошах?
За період майстер-групи я заробила двісті одинадцять тисяч гривень. І я йшла свідомо купувати, тому що мені не вистачало саме структури і системи.
А чи отримала ти ту систему, яку хотіла?
Звичайно, звичайно, дуже багато. Тут воно просто все зібране в одному. І це було настільки просто класно, що ти можеш в будь-який момент зайти і знайти саме те, чого тобі не вистачає, і воно все в одному місці. Плюс ще, що був наставник, що ти можеш завжди написати йому, він перевірить, він дасть розуміння, що правильно, що неправильно, що підсилити, що зробити. Це було дуже круто.
Всіх вітаю на каналі Андрія Чепіка. І у мене в гостях моя учениця Тетяна Гижа. Тетяна у нас експерт по психології, людина по відносинам. І дуже багато регалій, де Таня має експертність і допомагає людям. Людям у питаннях багатьох. Зараз дізнаємося від Танечки. Да? Танечка, зараз хотіли почути від тебе, про що саме, да? Ти пройшла програму оплати кожного дня, да? Щоб довго не ходити за період майстер-групи, який ми можемо зафіксувати результат в грошах.
Ну, за період, доброго дня всім. А, за період майстер-групи я заробила двісті одинадцять тисяч гривень.
Розкажи більш детальніше, чим ти займаєшся, кому ти допомагаєш, з ким ти працюєш, кому можна до тебе звернутися.
Якщо так уже говорити там по моїй освіті, да, я психолог відносин, сексолог-консультант, адиктолог, системний розстановник і провідник МАК-карт. Я член Української асоціації системних розстановок.
Є таке МАК-карти.
М?
Що таке МАК-карти?
Це метафоричні асоціативні карти. Це не таро,
Ага.
це інструмент в роботі психолога, де ми працюємо з підсвідомістю.
Тобто це допомагає щось розкрити, якісь поглибитись, якусь...
Звичайно, звичайно, так, так. О, системні розстановки і МАК-карти – це два таких потужних інструменти, які працюють із підсвідомістю, з родовими програмами, а також допомагають людині е, знайти відповіді на питання в самій собі.
Тобто, якщо людина десь в чомусь стопориться і не розуміє, що з нею відбувається, да, можна поглибитися, знайти корінь цього, так?
Так, так, так.
І людина якось змінюється.
Звичайно. Е, основний мій напрямок – це е, залежні, співзалежні стосунки, а також я працюю із залежними людьми.
Залежними від чого?
Е, залежними від усього. І алко, і нарко, і, ну, ну, будь- будь-яка наша залежність в нашому житті, вірніше, ми всі від чогось в цьому житті залежні.
Тобто в, в якійсь мірі, зрозуміло, такі явні моменти, е, там нарко, алкоголь, да, це зрозуміло. Тобто ще є момент, де ти вскриваєш людину, від чого, від чого в неї і чи в ній там є залежність, да?
Так, так, так. Угу.
І далі це розуміння того, що чи хочеш ти цього позбутися, да?
Так, шопінг, навіть залежні від роботи, яка не приносить задоволення. Страх її змінити. Чому? Чому залежна від цієї роботи людина? Ми розбираємося, в чому причина. Чому страшно звідти піти, наприклад. Залежні від власних дітей, залежні від власних думок, залежні, ну, від інтернету, скажімо так, залежні від навчання, яке не потрібне, від там тисячу курсів, але нічого не роблю далі. Це теж залежності. Е, залежні від того, що на ніч хочеться з'їсти завжди солодкого, так? Чому? Яку емоцію я шукаю? Тому що залежність – це взагалі це вже наслідок. А причина, вона набагато глибше. Будь-яка причина залежності, вона десь знаходиться в дитинстві, в вихованні, вона закладена е, батьками.
Окей, окей. Е, чого виявила бажання прийти до нас в майстер-групу? Що було пов'язано?
Е, я, <laughs> я дуже давно слідкувала за тобою, за твоєю сторінкою. Я прийшла свідомо, скажімо так. Я не просто так тицнула і все там прийшла. Ні. Я прийшла одразу купувати. Я знала, що я буду купувати. О, е,
Тобі хтось з моїх діагностів проводив, да?
е, так, так, мені про... Я не пам'ятаю, дівчинка була, приємна така дівчина. А, у нас ж така ситуація тоді вийшла, що ну, я вже, я просто знала, що я буду купувати, щоб вона мені там не розказувала, я все одно буду брати пакет і... <laughs> І е, получилась проблема з оплатою, тому що е, наш польський, мій польський банк, е, враховуючи те, що я на статусі У К Р, там як ці е, обцекрайовці, скажімо так, він не пропускав оплату через інтернет, стояв ліміт, я не могла оплатити, я із чоловікової карти, із своєї пробувала, і до вечора, я в сестри там з гривнями пробувала <laughs> оплатити, а потім уже ввечері я... Е, зайшла, змінила налаштування, е, змінила ліміт і оплатила. В мене таке полегшення було. <laughs> І я йшла свідомо купувати, тому що мені не вистачало саме структури і системи. Так як я е, експерт, так,
А ти думала, що вона в мене є, да?
е, я не думала, я знала, що в тебе є.
А звідки це ти знаєш?
<laughs> Тому що <laughs> ні, ні, ну, е, як тобі сказати, Е, Коли я йду в якесь навчання або я й-, я йду в якусь сферу, звичайно, я спочатку, е, ознайомлююся з людиною, яка все це робить.
Ти розклала по картам чи як?
Я ознайомлена була з кейсами, з усім.
Цікаво, ти якось аналізуєш по відео, да?
Так.
Тобто,
Е, по відео, по кейсах, по тому, що ти розповідаєш, підходить воно мені чи не підходить, по тому, як ви створюєте рекламу. Я не тільки за тобою стежила, я стежила за Вікою, звичайно. Взагалі, Віка мені, е, імпонувала дуже сильно. О, я за вами от стежила. Е, і, е, я зрозуміла, що саме цієї системи мені не вистачає для того, що...
а от скажи людям, е, коли вони обирають, дивляться, не, не особисто мене, по яким параметрам треба дивитися, от ти як е, спеціаліст, а, по яким параметрам треба передивлятися, а, чи підходить тобі там, чи програма, чи людина, якщо ти купуєш там якусь методологію. По яким параметрам ти, чи можеш ти поділитися цією методологією, чи можуть люди це зробити?
Мгм. Звичайно. Ну, наприклад, для мене дуже важливо, наскільки людина, е, залишається собою. Для мене це було дуже важливо, тому що я, я теж, от, яка я є, от така я є скрізь.
Так.
І от, е, коли я дивилася, е, ролики, так, о, я аналізувала, аналізувала, е, справжнє це, чи це нейромережі, чи, чи це все набуте, нагуляне.
Ага, тобто, якщо ми відчуваємо, тобто, якщо ми відчуваємо, що у людини театральність, театральність вона включає, то, то це процес такий, ну, то це, тобто це мій, це просто продаж.
Так, так. Просто продаж, це просто продаж. Так, так, так.
Хочеться сподобатися.
Е, ну, звичайно.
Які ще пункти?
А, е, ще пункт, звичайно, дуже сильно, е, емоційно кейси працюють. О, я аналізувала людей, яких, е, ви навчали, о, і, е, аналізувала саме їхні досягнення за той період. Звичайно, що ніші були різні, так, але я для себе розуміла, чи підійде це мені як психологу.
Так.
О, е, тому що, ну, звичайно, що, наприклад, якщо це, е, товарка там, чи криптовалюта, чи ще щось, то да, так, це одне.
Ну, це не твоє, да.
Е, а коли там, ну, вже коли я бачила кейси, там, наприклад, е, е, нутриціологи, там якісь езотерики, гіпнопрактики, там, чи ще щось, я розуміла, що це плюс-мінус, воно з однієї сфери. О,
Зрозумів тебе. Скажи мені, будь ласка, а сьогодні ти працюєш е, по своїй методології, саме допомагаєш людям через Zoom?
Так. І я працюю і офлайн в Познані безпосередньо, і працюю онлайн, так.
Угу. І працюєш онлайн.
Так.
Скажи, ти коли зайшла до нас, а, чи отримала ти ту систему, яку хотіла?
Звичайно, звичайно, дуже багато. Саме е, те, що я, наприклад, намагалася е, вивчити точково, там то ті курси, то якісь там якісь міні-курси, все. А тут воно просто все зібране в одному. І це було настільки просто класно, що ти е, можеш в будь-який момент зайти і знайти саме те, чого тобі не вистачає, і воно все в одному місці. Плюс ще, що був наставник, що ти можеш завжди написати йому, він перевірить, він дасть розуміння, що правильно, що неправильно, що підсилити, що зробити. Це було дуже круто.
Ти знаєш, а, у мене питання. А, от у нас маленькі групи, да? Групи там максимально там сім, сім людей в групі знаходиться. Е, чи було це перепоною, типа, знаєш, стадний інстинкт, а, щоб всі були, щоб всі там кричали, там, о, давайте робить там. А, тобто краще, щоб було більше людей, чи отак, як ми робимо, там, сім людей і нормально?
Ну, якщо чесно, то я не відчувала ніякого там дискомфорту, що там сім людей чи ще там, ну, для мене це абсолютно не було ніякою перепоною в цьому, тому що я відчувала, що мене саме чують.
Тебе чують.
Так, що чують мене, мою проблему, мені можуть допомогти, мені можуть там підказати, е, ну, навіть заспокоїти. Це, знаєш, такий як е, психологічно-трансформаційний табір для мене був, і я себе відчувала е, спокійно, що е, ну, не було у мене якогось відчуття, що якогось стадного там рефлекса чи ще щось. Ні, звичайно. Е,
А, скажи, а, ти ще знаходишся в тейпі, да?
так, так.
В трансформаційній програмі.
Я й не збираюсь звідти виходити.
А, да. Е, недавно ми переглядали фільм, а тебе на нього, на ньому не було.
Так, я, на жаль, була зайнята тоді, так.
Да, а, ну ми зробимо так, щоб ти отримала цей розбір. Саме, саме ти, щоб ти отримала.
Дякую. <laughs> Дякую.
А, скажи мені, будь ласка, що це для тебе? Тебе ти створила пиріг життя. А, що це таке?
Е, для мене, е, якщо чесно, тейп для мене став такою точкою відліку. Точкою відліку е, моїх е, бажань, які я написала на Новий рік. Я не знала, що з ними робити, як їх здійснити там взагалі. А коли от прийшла в тейп, і ти почав давати оці такі е, на Zoom рекомендації, да, або там поради, ну, я не люблю слово поради взагалі, це поради бабусі на лавочках дають. О, а такі саме рекомендації. І у мене, наприклад, була система цілепокладання, я пройшла курс, але мені не вистачало пазлів саме оцих, розумієш?
Ага.
І, і коли я прийшла в тейп, і ти почав там, наприклад, по е, таймінгу давати е, там ці різні такі рекомендації. Е, потім е, о, такою точкою відправною, от саме для мене, я дуже пам'ятаю, це сімнадцяте травня, нічна зум-зустріч, і коли ми от писали цілі, коли ми перетворили оці плани для Всесвіту, і в мене все пішло. Просто, просто. Я написала, я прислухалась до тебе, як правильно написати. На другій зум-зустрічі, ага, щось я не то, не працює, ти дав знову е, якусь рекомендацію, я її знову втілила в життя. І я зробила структуру з того, що в мене було. Я додала те, що ти дав. І із усіх, е, я вже не пам'ятаю, одинадцять пунктів, вже в мене е, дев'ять я вже завершила, два в мене вже закінчую. А, е, один самий такий е, грандіозний, скажімо так, який був самий тяжкий, зараз я цей місяць його вже втілюю в життя. І я просто, е, тейп для мене став, знаєш, таким, м- як сказати, от психоло-, психологічним табором. І вже йшло, йшло, як сказати, я чекала, коли буде розбір фільму, наприклад, да, коли буде, наприклад, знову е, зум-зустріч, що ти там знову щось таке корисне даси.
Мгм.
Тому що я не люблю е, групи, наприклад, підписуватись на групи, де я нічого не роблю і не отримую ніякої там користі.
Да.
А, якщо я заходжу туди, значить я маю роб-, або робити, або взагалі там не знаходитися. Тому для чого це все?
Дякую тобі, дякую за довіру. А, дякую, що... Е, хотів спитати тебе зараз, а от люди будуть дивитися, да? А, дивитися це відео. По яким питанням людям можна а, звертатися до тебе? Тому що от ви, коли будете дивитися цей момент, да, там, обов'язково підпишіться, поставте лайк, напишіть, чи є у вас залежність, да, яку ви вважаєте, ну, крім там курива, алкоголь, такі моменти, да, які у вас є залежності, напишіть. А от людям, по яким питанням, чи от зараз ситуація, да, як зрозуміти, що залежність, чому він має до тебе звернутися? Що люди будуть дивитися і зрозуміло, що твоя людяність, твоя щирість, ну, буде діяти на певну аудиторію, і я радий, якщо комусь з вас допоможе Тетяна.
Яким людям можна?
Ну, до ме- до мене мо- до мене можна звертатися е, з різними питаннями, які стосуються е, поставлення цілей, самооцінки, будь-яких е, життєвих питань, коли важко е, самому знайти себе, наприклад, Е, співзалежні стосунки, важко е, або піти, або залишитися в стосунках. Я працюю як з чоловіками, як і жінками, у мене немає якогось розділення в цьому. Я працюю з сімейними парами, якщо є проблеми, теж можна звертатися. І е, також можна е, звертатися ще з такими питаннями, коли ти відчуваєш, що ти щось робиш, але не туди йдеш, не відчуваєш.
Тобто це перше, да? Тобто коли ви відчуваєте, що ви щось робите, якось йде життя, але а, просто, знаєте, така вправа, поверніться на, зафіксуйте, що у вас є сьогодні, де ви живете сьогодні.
Так, так, так.
Пропишіться на аркуші паперу і подивіться, відмотайте на рік назад. Рік назад. Що було рік тому назад? Яка у вас, які у вас були статки тоді? Яка у вас була ситуація? Що у вас було? Да? Тобто, подивіться, якщо ви бачите, що з вас за рік нічого не змінилося, люди, вам дійсно потрібна допомога в плані того, щоб була людина, яка б допомогла вам подивитися, подивитися корінь е, цієї ситуації, проблеми, от, і подивитися.
Так.
Це в тому випадку, якщо ви розумієте, що ви хочете чогось кращого. На... Я сам також працюю з психологом. Вчора у мене була сесія, і я тобі хочу сказати, що дуже багато моментів, а, вони здаються неважливими в житті,
Угу. Так.
а потім в процесі певними витягуванням смислів, що було, да, я розумію, що воно прямо пропорційно залежить одне від одного.
Так. Цінність життя. Зрозуміти, в чому моя цінність життя і чому воно цінне. Тому що це головне.
Да, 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 бачиш, бо всі деякі кажуть, в чому смисл житті? Який смисл житті?
Угу.
От ти дуже класно підмітила, я б так і не сказав би, саме цінність життя, да? От, це, це класно, це класно.
Я зрозуміла свою цінність у сорок три роки. Після просто, після е, однень, одного слова, але, маленьке слово але змінило абсолютно все кардинально в моєму житті.
Ти просто як в фільмі цей, як його, засновник, засновник про Макдональдс, про Рея Крока?
<laughs> Е, просто сталася така ситуація, е, коли я прийшла до лікаря просто на, на огляд, там, да, базовий огляд, такий, як там, чи як сказати, ну, потрібно, да, там приходити до лікаря на огляд. І е, м, через два тижні мені при-, приходить повідомлення, що, будь ласка, з'явіться, треба з'явитися. Я приходжу, і мені говорять, що у вас передраковий стан, але все, я далі вже просто нічого не чула, я просто нічого не слухала. Я, у мене зразу все життя перед, е, очима, а я ще не жила. В смислі, але як? Оце, оце маленьке але дало мені розуміння, що я до сорока трьох років я не жила. Я була для всіх, мене не було для самої себе. У мене четверо дітей, в мене онуки, в мене батьки, родичі, всі. Я була для всіх, але не було для мене. І зразу це маленьке, але воно змінило абсолютно все. Навчаючись на третьому курсі МАУП, я е, пішла навчатися на психолога зразу ж. Я не думала, я вже була в Польщі, я вже тут була. І за три роки навчання я пройшла курс реабілі-, реабілітації, я спокійно зараз можу жити, я ціную своє життя. Саме цінність нашого життя, у цьому весь корінь. Не потрібно чекати сорок років, так як я чекала. Якщо ти за рік дійсно розумієш, що ти щось робиш не так, і ти не відчуваєш, що це твоє, не бійся змінювати. Тому що наша реалізація і результати там, де наш страх. В нього потрібно йти.
Дуже мудрі слова, дякую тобі за це. А, які мінуси були в програмі оплати кожного дня?
Ну, мінуси, ну, я б сказала, що мінуси для кожного різні. Тому що все залежить від того, наскільки ми, е, ро-, ну як, знаємо одну і там сферу. Наприклад, хтось більше розуміється на таргеті. Для мене це було незрозуміло, я цього взагалі ніколи не робила, і для мене було тяжкувато технічні моменти. Можливо, можливо, не вистачало якоїсь технічної підтримки десь в цьому. А, е, ну, на-, напевно, що саме просто це для мене було важко.
Ну, ми вже зробили, ми вже зробили, ми вже зробили саме от по зверненням, да, ми зробили безпосередньо, щоб у нас з'явився технічний спеціаліст, який допомагає.
Так, я бачила, да, да.
От, це зробили. Так що так, це слушне таке зауваження. Через які ти воронки зараз продаєш себе?
Ой, <laughs> ворон.
Через пряму, е, пряму консультації?
Е, ні, це там йде на, ем, як воно називається? Е, квіз-фо-, квіз-форми, на міні-продукти, лід-магніти і вже що.
Міні-продукт? Ну, ти таким простим язиком, без е, цих, е, да, ти як воно там, да?
Да, да.
Е, Через квіз, тобто зрозуміло, тобто ти ведеш на міні-продукт, да, і через е, е, штучний інтелект, тобто кваліфікація ліда. Окей, окей.
Звичайно, звичайно, тому що, ну, і, і, я можу працювати з усіма, але не всі можуть працювати зі мною.
Або ти не хочеш зі всіма працювати.
М, Ну, я б не сказала, що я не хочу, просто, е, це займає дуже багато часу і мого, і людей, які приходять просто для того, щоб, е, послухати або, е, ну, як сказати, безкоштовно взяти, але нічого з цим не зробити, не отримати ніякого результату.
Ну, це буває, і відповідно зрозуміло, що ця методологія е, для того, щоб від, відфільтровувати людей безпосередньо нецільових. Я дуже вдячний тобі.
Так.
Ми розмістимо твої контакти під цим відео. Да, обов'язково звертайтеся до Тетяни, якщо ви хочете зрозуміти і розумієте, що щось стоїть на місці, тому що е, багато розумних слів, і ви їх можете зараз не розуміти. Просто відчуваєте, бачите, що стоїте на місці, хочете попрацювати, щоб з вами попрацювали, виділили свій час. От якраз Тетяна, як людина, яка прожила свій певний шлях життя, досвіду е, набула, да? І ви можете поспілкуватися і вже зрозуміти, чи підходите ви один одному чи ні. Так що я дуже вдячний тобі, вдячний всім, хто додивився до саме до кінця. Так що всім гарного дня навзаєм. Слава Україні!